Мої вітання всім. У цьому відео продовжуємо говорити про CSS 3, зрозуміло, що, а саме блокова модель сторінки, зовнішній відступ, внутрішній відступ, границі. Ну, для початку розглянемо нашу невеличку верстку і структуру сторінки. Вона просто складається з блоків, div, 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 з певними класами, ну і певні стилі, які задані до цих класів. Ну і безпосередньо для кожного div, для кожного блоку задана висота і ширина, і границя 1 піксель. Червона границя, суцільна лінія. Як це виглядає на веб-сторінці? Ось так це виглядає на веб-сторінці. Давайте перейдемо для перевірки блоку в браузері. Так. І дивимось. Спочатку дивимось на саме body. Це display block, і тут у нас звідкись беруться margin и. Margin 8 пікселів. По-перше, що таке margin? Це зовнішній відступ, а по-друге, ну, деякі властивості, звідки він береться. Деякі властивості задає сам браузер, про це ми говорили. Ну, зокрема, оцей margin 8 пікселів для всього тіла документу. Значить, ну і оце його містиме, значить, ширина на висоту, padding а нема, border нема, є margin. Значить, так. Оцей margin, відступ, можна задавати з допомогою одного значення. Це означає, що всі чотири відступи з чотирьох сторін, верніше кажучи, будуть мати значення 15 пікселів. Можна задавати кожен окремо, верхній, лівий, правий, нижній. Можна задавати одним рядком, але починаючи з верхнього, за годинниковою стрілкою від години 000. І так ми йдемо по годиннику. Тобто верх, права сторона, низ, ліва сторона. І знову ж таки можна задавати одним значенням. Як це виглядає на фронтенді? Тепер, ну, спочатку глянемо наш, де ми не задаємо нічого, ну, окрім цих стилів, які для всіх блоків у нас задані. Тобто ширина, висота. Ну і зрозуміло, що тут у нас немає ні margin а, ні padding а, бо ми їх не задали. Border ми задали 1 піксель, а тут 0,8. Це відбувається через те, що ми. Верніше, не через те. Іноді браузер, скажімо так, іншими словами, це залежить від браузера і від сучасних екранів, сучасних дисплеїв. Тому, якщо нам більше треба більшу границю, то ми можемо скористуватися властивістю outline або ж задати більше значення ширше для border. Тобто в даному випадку, бачите, 0,8.
Так, ну а стосовно 100 на 100. Тепер наступний у нас, як бачите, знову ж таки, margin кругом 15. Далі наступний у нас вже тут для кожної сторони окремо. Тут важливо ще відмітити один момент. Як бачите, цей блок має відступ зверху 30 пікселів. А верхній блок мав 15 знизу. Тобто вибирається найбільше значення між ними. Мається на увазі, якщо я зараз заберу цей margin top 30, то буде 15. Якщо я заберу звідси 15, то буде одне на одне накладатися. Я думаю, це ви зрозуміли. Оскільки по максимальному, між двома сусідніми блоками відступ зовнішній береться по максимальному значенню. <clears throat> Тобто не додаються два значення, не мінімальне, а по максимальному. Окрім цього, відступ можна задавати з допомогою одиниць EM. Коли ми говорили про шрифти, ми говорили, що відсотки і EM це одне і те ж саме для шрифтів. Для шрифтів це дійсно одне і те ж саме, а тут в цьому є відмінності. Тобто 5 EM це не 500%, зрозуміло, що 5 EM це і 5 шрифтів базових, які задані. В даному випадку, якщо ми глянемо, це, напевно, деякий наш блок п'ятий. Ось тут 5 EM. Я так думаю, 16 пікселів стандартний шрифт базовий, значить, в нашому випадку 5 на 16 90, ну так десь, напевно, тут і є фактично. Не бачу сумніву, бо якщо тут 30, то тут 90. Це зрозуміло, да? Бо до шрифтів це було зрозуміло, що, знову ж таки, відсотки збільшують базовий шрифт на 15, а EM, знову ж таки, теж до базового шрифта. А тут вже інакше. Тут EM до шрифта, а відсотки до батьківського контейнера. Значить, що означає до батьківського контейнера? Зараз глянемо. Єдине тут, що я задав два стилі для блоку 6, як ви бачите. Ну, значить, так, а чому це? А, бо я грався відповідно з цими стилями. Давайте тоді отак. 15%. 15%, що це таке є? До чого? От до цих 500. До цих 500 15%. До ширини. Оце є 15%. Єдине, що тут іноді може не зовсім точно рахувати, в залежності, знову ж таки, браузер може свої корективи вносити. Але якщо ми бачимо, от, бачите, 500 і 48 400. Тобто 10%, десята частина від ширини батьківського контейнера. Якщо буде один в одному, той внутрішній буде в зовнішньому, який зовнішній буде фіксованої ширини, я думаю, цих 10% буде точно визначатися. А в даному випадку 10% береться від батьківського контейнера і тіла документу, тому тут так маємо.
Значить, авто. Що робить авто? Авто, браузер сам визначає, так, щоб все було класно і гарно виглядало. Ну, скажімо так, умовно. Так, давайте глянемо, як тоді воно. Воно тут вирівнює по центру, бачите, цей блок. Ну, тому що сусідніх якихось блоків певних немає. Блоки ж можуть бути ще обтікати один один, тобто фактично, в залежності від стилю. Але в даному випадку говоримо про те, що один блок займає всю ширину документа, всю ширину веб-сторінки. Так, це ми проговорили. Тепер стосовно падінгів. Що таке padding? Padding так само задається, як margin. Ну, схоже, скажімо так. У нього так само може бути верх, низ, ліва, права сторона. Знову ж таки, починаючи, значення йдуть від верхнього, можемо задати це все одним значенням або чотирма в одному рядку, можемо конкретно для кожного задавати значення. Ну, і якщо ми глянемо безпосередньо на внутрішній документ, який на внутрішній блок, от наш inner, то в нього. Чекайте, в нього padding а нема зараз, секундочку. Ось, бачите, наші padding и задані для внутрішнього тіла. І margin заданий, бо заданий і margin 25, і padding 25. Тепер цей, зокрема, внутрішній блок, він вже має висоту 50 і має відступи скрізь ті задані, які задані. Зліва більший, знизу ще більший, і там справа менше. Ну, в принципі, що і видно на цьому зображенні, вірніше, на нашій веб-сторінці. Що можна ще сказати про значення, які можуть задаватися? Margin може бути і від'ємним, в принципі. А ось padding не може бути від'ємним. Я думаю, що це логічно навіть зрозуміло, тому що це внутрішній відступ у блоці, як він може бути від'ємний? А от margin може бути від'ємний, ну, не скажу, що це хороша практика, але іноді, можливо, це вирішить вашу проблему на сторінці. Тобто це виходить, що всунути в іншу сторону, фактично, той блок. Так, далі. Що стосовно границь. Границі можуть задаватися з допомогою border, border width. Товщина може границі бути в пікселях, а може мати константи значення thin, thick, medium. Далі можна задавати окремо border color, можна border style задавати окремо, як бачите, які є, а можна все разом одним стилем задавати, як і в нас на веб-сторінці. А можна конкретно для кожної границі розписати відповідно стиль, ширину і колір, і верхня, нижня, ліва, права. Далі можна це поєднувати, як у нас зроблено в документі.
Або ж можна ці три значення задавати не для всіх границь, а безпосередньо. Тобто можна комбінувати, як вам потрібно, фактично. Ще одною цікавою такою властивістю є border radius, яка дозволяє заокруглювати кути і бачите, що воно дозволяє. От в деякій мірі дозволяє зробити. Так, якщо ми давайте не 30, а 50. Круг. Зрозуміло, що круг, бо у нас ширина, висота по 50, по 100, значить заокруглення 50 пікселів. Це зрозуміло. Далі можемо задавати, відповідно, для кожного кута своє значення. Для кожного кута своє значення. Як бачите, один з них, наприклад, зараз зробимо 50, знову ж таки, і це оцей, який це є нижній лівий. Ну, як я дивлюсь, від мене дивитись, це нижній лівий. Так, це можна для кожного значення задавати. Ми можемо задавати тільки одне значення. Top left, top left. Оце верхнє, але воно фактично незначне зроблено. Тобто ми можемо і в самому браузері змінювати, ми це вже знаємо. Що у нас вийде, от бачите, аж занадто. Тобто ці всі речі можна робити. А можна задавати заокруглення більш такі схожі на еліпс, фактично. От у нас тут є 40, 20. Тобто, щоб зробити безпосередньо еліпс, давайте задамо, ну, ось так. Що у нас буде? Ні-ні-ні, зараз, секундочку. Все одно щось не так я. Ну, ви зрозуміли, що тут в даному випадку перше значення заокруглення верхнє, нижнє, тобто відносно осі X, а друге відносно осі ординат, осі Y. То можна собі експериментувати і робити, як нам це потрібно. В принципі, це все в цьому відео. Дякую за увагу. До зустрічі, до наступних відео.